Зробимо Україну чистою. З таким гаслом шістнадцятого квітня влаштувати всеукраїнську толоку планує команда молодих та ініціативних українців. Підтримку шукають серед тих, кому природа та країна такі ж небайдужі. Також до прибирання запрошують комунальні служби та міську владу. Адже після суботнику потрібно буде кудись вивезти сміття. І без участі комунальників тут не обійтись.
Акція полягає в тому, що в один день по всій країні волонтери йдуть і е, самі добровільно прибирають якусь певну ділянку, яку вони перед тим раніше знайшли. Зазвичай це прибирається в лісах, парках, зелених зонах, в рекреаційних зонах, де, де відпочиває багато людей. шістнадцятого числа, ну тобто або в певний визначений день, у нас це буде шістнадцяте квітня, активісти приходять в першій половині дня в цю, на це місце, збирають сміття, обов'язково сміття збирається роздільно.
Проект «Зробимо Україну чистою» є частиною міжнародного руху, який вже набрав величезних обертів у Європі. Мета активістів – виховати у людей дбайливе ставлення до природних ресурсів, підняти рівень екологічної свідомості населення та ліквідувати стихійні звалища. Оргкомітет у Рівному діє лише чотири дні. Нині тут шукають охочих долучитися до генерального прибирання перед Великоднем та визначають місця, де потрібно прибрати у першу чергу. Звичайно ж, взяти участь у акції може будь-хто. Достатньо лише зареєструватись на сайті летс ду іт крапка орг крапка ю а. А шістнадцятого квітня не забути вийти на всеукраїнську толоку. Денис Грищук, Артем Лаговський. Новини Рівного.